Всім привіт, любі друзі! А що Амія сьогодні купила з мамою пішли в магазин? Вона збирала гроші. А що це таке?
Це складнюка.
Складнюка! Ми робимо складнюку! Тут такий будинок щастя. Так, достанемо його. Я там вже розкрила. О!
Інструкція.
Так, це інструкція. Ого, це багато робить. Складнюка. О, всього лиш не важко робити. Одна стіночка. Друга стінка. Так.
Третя стінка.
І четверта стінка. Ну що, будемо складувати цю складнюку?
Да.
Тут дверка є така.
Там, де вона заходить, та дивиться лазить.
Так. Це дивіться по інструкції. Ми вже дочитали ще таку дах, що буде дах. І для даху теж робимо. Аміка, є, що це таке?
Білочка.
Білочка. Так, зачем я стінок? А ну, тут бачите дирочки для, щоб лазили такі штучки. Давай, вилавлюємо, бачите, одні влазять дирочки. О, треба видавити. Щоб влазили. А тепер Аміка тут, бачите, маленький пальчиком, так, буває пальчики маленькі. О, з цієї сторони. О, так само. Ти дві штучки видавлюй. І Амі дві штучки. І Амі дві штучки. Я не видавлю. То, бачите, дві полосочки. Так, зробили. Це так. Що, Емік, яку тут на стінку хай на цю сторону поставити? Так, вибирай, хай стінку. Цю яку наступну будеш стіну ставити? А ну цю. Да, цю поставимо сюди, сюди. Сюди. Ось так, як молодець, да. О, правильно. І ще цю так само. А це треба так само і опять повернуть і отак от. О, глянь, це виходить. Так, то швидше. Полоска. О, тут просто вже закрита. Ось тут ця штучка, бачите, не випадає. О, так. Вставляється, вставляється. Залишилось у нас тут поставити наш дах.
Подобається домик?
Да.
До мами. Так. У нас вийшов. Емі, що у нас вийшло?
Домик.
От такий гарний будиночок. То там виглядає через віконце. О, вже Амія поселилася. В віконце. Як ти там добре тобі в тому будинку?
Так.
Да, там можна квіточки буде украсити, світ поставити, якийсь світильничок, а ще можна розфарбувати. Хто буде розфарбовувати?
Я.
О.
Є.
Емік і Амі розфарбують, і потім ви побачите, який він стане розфарбований. Отак. І потім ми його розфарбуємо і побачите пізніше, який у нас вийде. Емік, допоможеш Аміки?
Да.
Добре, а у бачите, там є от така газонокосілочка.
Я сплю.
О, Амінка вже пішла спати.
Ось так за першим разом наші дітки розфарбували яскраво наш домик і будуть далі розфарбовувати кожен день потрошку. А ми прощаємось з вами, любі друзі. До наступних зустрічей і бувайте!